Почнемо спочатку декілька противоребату. Стосовно того, що ми признаємо, що ми дійсно винні у цій провині, і ми йдемо проти своїх власних заявлень. Насправді ми покажемо, що ніякого протиріччя нема. Насправді і так, вже у нас є така концепція, ми подаваємо концепцію, що дійти насправді до Бога – це нелегка задача. І ми не ставимо, говоримо, що дійти, дійсно отримати Бога і виконувати заповіді – це легко. Взагалі дуже важливою концепцією у нас складовою католицької, як і багатьох інших релігій, є поняття нравственного цілі. Тобто для того, щоб дійсно дійти до Бога, показати, що ти гідний бути у кращому світі, ти повинен чимось жертвувати. Це постійно практикується, постійно католицька релігія ставить довгострокові і взагалі виконання заповідей вище, ніж короткострокові цілі. Тобто ми не бачимо ні в чому проблему, в тому, що ми будемо говорити, що ви дійсно повинні бути чимось жертвувати. Стосовно того, що церква проти медицини, ну це просто неправда. Те, що церква виступає проти зміни якихось у фізіології людини, це зовсім не те, що церква виступає, забороняє своїм прихожанам лікуватися. Ми бачимо, що ніхто із католиків насправді всі спокійно лікуються. І навіть в тій же Африці сама католицька церква розповсюджує медицину, сама створить лікарні. Це ніяк краще йде на нашу користь. Стосовно того, що це їхня провина, і ми не повинні нести цю відповідальність. В нашому розширенні покажемо, чому це той кейс, коли саме ця організація має нести відповідальність, а не окремі її актори. Ну, і навіть якщо б так, ми не дуже порозуміємо, ще, як це працює. Вже було показано, що попередниками, що є багато кейсів, коли, допустимо, я вірний католик, я зустрічаюся з тією людиною, з котрою я хочу прожити все життя, вона хворіє СПІДом, і я також само хворію, саме тому, що не тому, що я веду розбещений образ життя, а тому, що я використовую презерватив. Навіть є багато кейсів, коли ми, в принципі, навіть якщо це сталося за провиною людини, ми не бачимо, як все працює, ми визнаємо, що вони також само важливі для нас, вони також само можуть потрапити в ітогі до Бога, і тому також само повинні їх підтримувати для того, щоб вони принаймні повернулися до нас. І дуже цікава ціль. Останнє стосовно того, що є у нас якісь цілі. І ми не повинні підтримувати тих людей, котрі йдуть проти наших цілей. Ми поговоримо, велика проблема в тому, що ніяк не конкретизуються ще ці цілі. Ми вважаємо, що сам підход дуже невірний. Ми вважаємо, що у католицької церкви немає якихось глобальних цілей по захисту непосередньо власних прихожан, а по досягненню абстрактних вищих цілей. Тобто католицька церква розповсюджує свою релігію не для того, щоб після виконання цих заповідей саме Богу, як, наприклад, буде добре. Головна ціль – це довести, ми вважаємо, кожну людину до Бога. І взагалі всі ці заповіді являються тим інструментарієм, котрий ми вважаємо беззаперечним для того, щоб кожна окрема людина могла дійти до Бога і спасти свою душу. Ми вважаємо, що якщо ми, в принципі, будемо створювати можливості, щоб більше людей розділяли нашу релігію і доходили до Бога, це те вже головна ціль, неважливо, яким методом ми підхиляємо.
Окей, перший момент. Яким чином це буде сприяти виконанню нашої головної цілі? Ми вважаємо, що багато людей у сучасному суспільстві дуже сильно нам протидіє світська культура, дуже сильно протидіють нам наявні конкретні негативні наслідки у короткостроковому періоді. Тобто багато людей, котрі наразі або сумніваються, або можуть покинути лоно церкви, або потенційно можуть до нього прийти. Вони також чують ту ж саму світську позицію стосовно того, що цю риторику, стосовно того, що якщо ви будете це виконувати і невідомо, що ви отримаєте, ви можете бачити багато негативних наслідків. Вони чують також всю цю риторику, котра є у тих антирелігійних організацій, котра розказує, що із-за цих заповідей ви захворюєте і вас бросають на призволяще. Є банально конкретні приклади, коли вони не бачать, що та людина, котра якраз презервативом захворіла, вона дуже скоро умерла, тому що в неї просто було небагато, банально відхиляє, достатньо грошей, щоб вилікуватися, і її сім'я сталася бідною. І ми вважаємо, що всі ці фактори великою вірогідністю будуть протидіяти для того, щоб люди саме встановили в лоно католицької церкви, тому що ми розуміємо, що не може бути 70% католика, котрий виконує заповіді на 70-90% відхиляє. Як це працює? Банально, якщо ти розумієш, що ризики наразі для тебе занадто великі, якщо ти вважаєш, що для цього цей ризик захворіти на СПІД через цю заповідь для тебе зовсім несприятливий і більш того, тобі ніхто не допоможе, дуже велика вірогідність є, що ти в принципі не будеш виконувати всі інші заповіді, оскільки невиконання однієї вже гарантує, що ти відійшов від Бога, і це не буде мати для тебе ніякого значення. Ну, ми розуміємо, що взагалі від цієї концепції ми ніколи не відмовимось, оскільки вона є фундаментальною. Відхиляю. Другий момент. Ну, і таким чином ми вважаємо, що ми можемо піти на якісь поступки, ми повинні підтримувати тих людей та дозволяти їм в якомусь сенсі краще більш легкий путь підійти до Бога. Якщо хоча б декілька людей буде впевнені, що вони, якщо вони будуть дійсно виконувати наші заповіді і наш шлях до Бога, вони отримують якусь на цьому світі допомогу, їх не кинуть на призволяще, це
Інформацію.
відхиляю. З більшою вірогідністю вони прийдуть до нас. Другий момент. Чому не може сам автор нести відповідальність за це? Ну, ми розуміємо, що це не якийсь не є, має сенс у раціональному виборі. Тобто людина вибирає бути католиком не тому, що вона вважає, що мені подобається ця ідеологія, система цінностей, або ця система цінностей дасть мені якісь блага. Багато людей народжуються, в принципі, для багатьох людей, не дивлячись на якісь заповіді, сама система тих цінностей являється, оскільки вже Бог як существує, чимось незаперечним. І ми розуміємо, що у даному разі, коли людина насправді, власне, не вибирає, чи слідувати цим заповідям, і не може, в принципі, часто, як вже показувалося, не може в достатній мірі себе контролювати, відхиляю, і бути впевненою, що вона може їх дотримуватися.
Ми вважаємо, що ця та організація, той вищий авторитет, котрий має якусь абсолютно вищу владу і силу. Насправді, тому що ідея самопожертви, ідея того, щоб не так важливо, як я спасу свою душу, дуже важливо, як спасти якомога більше душі, являється однією з фундаментальних в католицизмі. І фактично, коли ми робимо це, фактично, що таке католицька церква фінансує? Фактично, це вона всі католики і більш забезпечені фінансують і жертвують свої гроші на це. І по-перше, ми вважаємо, що це є продовженням логічним нашої ідеології, коли ми, як щирі католики, також забезпечені в тому, щоб підтримувати тих людей, котрі можуть сумніватися, і зробити якомога більше, щоб спасти душу. І друге, ми вважаємо, в принципі, дуже справедливим, коли у всіх людей є у нашій організації однаковий шлях дійти до Бога. Тобто, наприклад, у розвиненому суспільстві досить забезпечена людина є набагато більше шансів, що вона не заразиться СПІДом, або вона має грошей, зможе нормальне життя прожити, якщо вона буде лікуватися, ніж у бідної людини в Африці. І ми вважаємо це теж принцип солідарності наш також дуже справедливим в цьому.
Про що ми почули сьогодні від нашого уряду другого? Вони заявили нам такі два основні і великі поінти. Це, по-перше, те, що нам дуже сильно протидіє світська культура, і ми зараз дуже багато втрачаємо своїх вірян і так далі. Дивіться, про що нам пояснювали перед грою, по чому грали перші лінії, ми граємо від імені суспільства. Ми граємо не від Ватикану, ми граємо від того, що ми як суспільство, ми не засуджуємо це. Тобто, дивіться, ми знаємо, що у нас дійсно зараз є поширеною і світська культура, у нас зараз є поширеною і релігія. І дійсно для нас є нормальним як люди, які вірять, які притримуються певної релігії, так і люди, які відходять від церкви. Тобто це суспільство не засуджується. І тому ваш кейс, в якому ви доводите те, що є дуже сильним негативним наслідком те, що люди уходять із церкви, тут трохи не грає. Дивіться, по-друге, ви нам казали про те, що люди, багато дуже людей, вони не обирають свою церкву і вони просто вимушені притримуватися тих правил, які їм надається церква, лише через те, що вони народилися, можливо, у цій релігії, або, можливо, через те, що їм нав'язали цю релігію і так далі. Отож, дивіться, у нас є дуже багато варіантів. Тобто, по-перше, людина може не дотримуватися, ну, вона може відвернутися від церкви, тобто і піти з релігії. Тобто, ми ніколи не кажемо про те, що у людини у цьому випадку є безальтернативність. По-друге, ми кажемо про те, що у нас немає людей, ну, можливо, там відсотків, ну, 5, не більше, наверно, є тих людей, які на 100% виконують всі канони і всі настанови церкви, які ми їм передбачаємо. Тобто, саме ті 5% ми на них якби не можемо орієнтуватися. І тому ми можемо сказати про те, що люди, які не притримуються всіх канонів церкви, вони якби не сильно Багатьма речами заради нас і жертвують. Отже, ну, про що ми поговоримо сьогодні в своїй промові? Дивіться, ми намагаємось пояснити дві речі. Це, по-перше, чому вибір людини, саме тієї людини, яка йде на цей крок і відмовляється від використання презервативів або притримується їх використання, чому саме вибір людини є вирішальним у цій ситуації. І по-друге, про що ми поговоримо, про те, чому хто має нести за це відповідальність. Дивіться, щодо першого поінту. Кожна людина, вона сама вправі обирати, що їй робити. Ми дійсно розуміємо, що у нас у кожної людини є право вибору, і це так само частиною стосується і церкви. Тобто, як я вже казала трохи раніше, ми вважаємо, що на 100% не соблюдаються ті канони, які нам передбачає церква. Тобто, дивіться, у нас більшість людей вважає, що, наприклад, вони належать до певної церкви, вони належать до певної релігії, але вони вважають достатнім, наприклад, там два рази на рік сходити до церкви там і відсвяткувати пару релігійних свят, і вони вже вважають себе вірянами або прихожанами відповідної церкви. Тобто вони для себе вирішили, що вони належать до цієї релігії, і вони для себе обирають, які канони, які правила і настанови соблюдать, а які ні. Тобто людина сама робить вибір, що їй робити, чого їй притримуватися, а чого їй не притримуватися. І якщо людина відносить саме оцю нашу настанову щодо невикористання презервативів до тих канонів, яких вона має притримуватися, то це її вибір. І відповідно відповідальність має лягати саме на цю людину, яка зробила цей вибір. Якщо людина дійсно вирішує для себе, що вона не буде цього притримуватися, то вона відносить це відповідно до іншої групи канонів, до яких вона не притримується. І ми знаємо, що це також є вибір людини. Тобто ми як церква не можемо забезпечити на 100% виконання того, що ми проповідуємо людям. Ми не можемо сказати, що люди на 100% будуть виконувати всі правила і притримуватися всіх тих заборон, які ми їм наставляємо. Тобто людина сама кожного разу робить вибір. І саме тому ми не маємо нести за це відповідальність. І друге, про що ми поговоримо, це про те, що чому саме ми не маємо, як ну, Ватикан, або брати на себе за це відповідальність. Дивіться, чому навіть ми знаємо, що там у кримінальному праві там, або у інших випадках, то відповідальність вона є особистісною. Тобто кожна людина або кожна особа, кожен суб'єкт несе відповідальність за себе. Тобто чому ми не можемо перекладати відповідальність на когось іншого? Чому кожен має відповідати за те, що він сам вчиняє? Тому що коли людина відчуває провину за собою, то коли людина знає, що саме вона вчинила певний вчинок і вона має за нього відповідати, це і є логічно, це і є нормальним, тому що людина це є стримуючим таким фактором, який дозволяє людині відчувати себе Ну, як, і ставити перед собою такий бар'єр, тобто знати, що якщо я це не виконую, наприклад, якщо я маю притримуватися певних заборон, то це відповідальність за це буде лежати на мені. Якщо я не буду це виконувати, так само відповідальність буде на мені. І тобто ми вважаємо, що тільки той, хто вчиняє певне діяння, має за нього відповідати. Отже, дійсно, ми бачимо, що у цьому випадку ми, як церква, ми можемо поставити певні правила або встановити певні норми, які будуть діяти у суспільстві. Але ми не можемо гарантувати, що кожна людина буде виконувати їх на 100% і буде виконувати їх у тій мірі, у якій ми їх наставляємо. І саме тому у цьому випадку людина робить вибір, що їй робити і що їй не робити. І відповідальність має нести саме людина. Отже, про що ми сьогодні поговорили? Дивіться, ми як суспільство що вважаємо за такий, ну, нормальний хід речей. Тобто у нас є дійсно право вибору у людини. І ми кажемо, що кожен несе відповідальність за свої вчинки. І якщо ми знімаємо відповідальність з винного, то ми робимо гірше тільки для себе і для суспільства, кажучи, що відповідати має не той, хто винуватий, а можемо перекладати відповідальність на когось іншого. Ми вважаємо це несправедливим. Тому ми вважаємо, що не потрібно приймати даний законопроект. Дякую.
Перейду до свого аналізу та відбиття. Ну що ж, про що нам казали? Нам, ну, мабуть, другої опозиція не зовсім нам зрозуміла. Вони кажуть, що там безальтернативності немає, що можна все одно відрікатися. Ми не казали про те, що вони насильно притягуємо їх до католицтва. Ми кажемо, що необ'єктивні фактори впливають на вибір людини, який вона потім робить добровільно і стає католиком. Тобто вона там народжуючи, так, або чуючи цю ідеологію, пропаганду, вона стає католиком, і вона тут діє не абсолютно самостійно, і тому церква та католицька, католицтво, воно йде разом з цією людиною, і тому ми кажемо, що людина у даному випадку не є самостійним актором, бо релігійні люди, вони менш самостійні, вони діють по канонам, по догмам і так далі, по тій ідеології, яка їм нав'язана. І тому ми кажемо, що вони не є абсолютно самостійними, і відповідальність не повинна нести церква, повинна нести разом з цією людиною. Ми кажемо, що у даному випадку ця відповідальність повинна йти саме у цьому ракурсі, відхиляється. Далі нам казали про те, що немає ніякої проблеми у тому, що СНІД вбиває людину, так? Але я хочу вам показати, чому все ж таки для нас важлива цінність життя цієї людини, чому нам взагалі важливо, щоб вони там не помирали і так далі, чому ми хочемо, щоб людина жила. Ну це дуже просто, так? Нам не просто потрібні віруючі люди, нам потрібні люди, які розповсюджують цю релігію, які про неї розповідають, які створюють сім'ї, народжують дітей і так далі, які довше живуть, і довше пропагандують це і так далі. Тому ми хочемо їх лікувати і хочемо, щоб вони жили довше. Це по-перше. І по-друге, ми кажемо, що сам факт того, що ми їх так лікуємо, впливає, в принципі, на розповсюдження цієї релігії, на розповсюдження її популярності. Так? Те, про що казав мій тімейт, я ще про це скажу Далі буду казати у своєму аналізі.
Тут інформація.
Далі, нам казали також про те, що вибір людини там є, що так, про відповідальність, що людина обрала і так далі. І нам кажуть, от дивіться, в нас є люди, які, в принципі, типу католики, там вони якісь канони обирають, якісь ні. Ну, якщо він захотів там не йти за нашими канонами, то це їх вибір, так? А якщо людина захотіла йти, то вона нехай несе відповідальність. Ну, по-перше, тоді це нечесно щодо віруючих людей, які більш віруючі і саме йдуть по всім канонам, так, які там, ну, тобто ми вважаємо, що є різниця між тим, щоб один раз оступитися, так, або обрати не того партнера, і між тим, щоб, в принципі, там не слідувати релігії, не слідувати канонам, так, і відмовлятися від неї. Тобто ми вважаємо, що, в принципі, для католика, який, ну, ми розуміємо, що католик, він, це не та людина, яка буде там спати з усіма підряд. Це, скоріше за все, або якось випадково, або якось він там, це у якійсь африканській країні, де, в принципі, багато людей, які хворіють СНІДом. Тобто ми розуміємо, що це не абсолютно безбожна людина, яка там веде якийсь поганий образ життя. Ми розуміємо, що це людина, яка, в принципі, дотримується канонів, так, і дотримується, і дотрималася того канону. І це нечесно буде до неї, щоб вона сама несла цю відповідальність. І, в принципі, вона і так буде нести цю відповідальність, саме хворіючи на СНІД, вона вже несе відповідальність за те, що вона не використала презерватив, так, і пішла за нашою ідеологією, по нашим канонам.
Запитання.
Так, будь ласка.
Ну, ми традиційно розділяємо цю відповідальність, коли ми її прощаємо, покаюємо і так далі. І друге, чому ми тоді не лікуємо хворих на рак, які так само захворіли? Чому ми їх не лікуємо?
Ну тому що вони не через нас захворіли, ну тому що ми не кажемо там, не одягайте маски, коли стоїте рядом з туберкульозниками, так, наприклад. Тому ми не лікуємо їх дуже просто, бо є конкретний зв'язок наш та цієї людини, яка захворіла, так? У будь-яких інших ситуаціях ми не маємо до цього справу. Мало того, навіть нам кажуть, що нам потрібні тільки ті католики, які 100% йдуть за догмами. Але, друзі, ну в нас ми, та одна із опцій церкви – це все прощення, так? Мало того, що ми просто прощаємо там вбивця, там наркоман і так далі, ми ще їм допомагаємо соціалізуватися, ми їх можемо взяти там якось, ну, допомагаємо їм, морально допомагаємо і так далі, так? Морально допомагаємо вижити. Чому ця допомога настільки там кардинально не така, як наразі, так? Тобто, в принципі, коли ми морально допомагаємо, підтримуємо людей, які оступилися в інших сферах, то ми також їм дозволяємо жити у цьому суспільстві і також їм допомагаємо в майбутньому. Ми вважаємо, що у даному випадку зі СНІДом ми, ну, в принципі, єдиний шанс, як ми це можемо зробити, це профінансувати це лікування, щоб вони довше прожили, так, у цьому суспільстві, довше несли нашу ідеологію. В принципі, ми показуємо своїм прикладом, що ми не кидаємо своїх прихожан, що ми все одно, для нас цінність їх життя, вона дуже важлива, і тому ми вкладаємо гроші у те, щоб це життя продовжилося якнайдовше, так? Також, про що ми казали з моїм тімейтом? Ми казали про те, що є несправедливим те, що Католики, які живуть у розвинених країнах, де, ну, набагато більше вірогідність того, що вони там не захворіють СНІДом, в принципі, не, там слідують вони канонам або не слідують вони канонам. І що це несправедливо, бо що саме в африканських країнах, де це найбільш заборонено, так, взагалі використання презервативів, та й в принципі там найбільша вірогідність того, що вони захворіють. Ми кажемо, що є це несправедливо, що шлях до Бога у людини, яка живе у розвиненій країні, він легший, бо їй, ну, він легший і в неї менш вірогідно, що вона буде страждати від цього шляху, і менш вірогідно, що вона потрапить у цю ситуацію. А людина, яка живе, де 50, 60, 70%, так, у деяких країнах хворіють СНІДом, в неї більше шанс потрапити і більше шанс, ну, от, і жертву, вона покладає більше жертву, ніж та людина, яка живе у розвинених країнах. То ми кажемо про несправедливість. І також про що так ще казав Мінді Мей, що нам, в принципі, ну, вигідно, що, так, про те, що людина не є самостійною, релігійна людина, вона не одна там, да, і потрібно нести суспільну відповідальність, в принципі, католицька церква. Людина несе відповідальність тим, що вона, в принципі, захворіла, вона вже оступилася, і вона несе відповідальність, вона хворіє, вона все одно буде жити менше, навіть якщо ми її будемо лікувати, вона все одно несе відповідальність. А ми, як церква, несемо відповідальність тим, що покращимо їй це життя і продовжуємо її, і цінуємо цю, і показуємо цінність цього життя тим, що ми його продовжуємо. Таким чином ми і несемо цю суспільну колективну відповідальність, так, за наше рішення, за наше, ну, точніше, в принципі, так, несемо цю відповідальність. Це не означає, що ми винні. Ми у будь-якому разі не відмовляємося від наших догм. Ми лише показуємо, що ми не відрікаємося, що цінність вашого життя для нас також важлива, тому давайте приймемо цей законопроект.
Що ж, доброго дня, шановна палата, мене звати Андрій, команда по Фрейду. Сьогодні я вам доведу, чому саме лінія опозиції виграла дану резолюцію, і для цього я виділю головні питання, які повинні були дати всі команди в даній грі. Для цього всі команди повинні відповісти, хто відповідальний за те, що особа захворіла на СНІД, і чому саме ця особа відповідальна за те, що хтось захворів на СНІД. Перш за все хочу зазначити в тому, що церква не винна в тому, що особа захворіла на СНІД. Чому? Тому що ми вчили всіх наших прихожан в тому, що вони повинні свідомо обирати того партнера, з ким вони вступають у свої статеві відносини. Ми їх закликали до того, щоб ніхто не усвідомлено у будь-яких там випадках, у стані алкоголю, сп'яніння чи будь-яких інших випадків бездумно вступали у ці статеві стосунки. І саме через те, що особа, яка оступилася від наших норм, особа, яка не дотримується свято наших настанов, і вона і несе цю відповідальність. І Саме тому церква не повинна нести відповідальність за ті дії, до яких вона не закликає цю особу. І напроти, якщо церква буде брати на себе відповідальність, то це призведе до ще більш негативних наслідків. Адже прихожани будуть бачити, що церква непослідовна у своїх діях, що церква то наголошує на тому, що ви повинні дотримуватися наших норм, а потім бере на себе відповідальність за цих осіб, які не дотримуються наших норм. І в такому випадку ми будемо спостерігати таку тенденцію, що кількість прихожан буде зменшуватися, адже вони бачать нашу непослідовність, нашу невпевненість у наших догмах, у наших цінностях, у наших переконаннях. І це буде ще гірше. Окрім того, опозиція вже намагалася до... Так.
Окей, ми можемо чесно сказати, що вам повинні чимось жертвувати. Якщо вони бачать факти, що протирічать, що ми говоримо, це тільки визиває недовіру. І, напевно, набагато краще буде, якщо людина буде свідомо чимось жертвувати, якщо дозволить мати можливість жертвувати, оскільки вона отримує якусь компенсацію, ніж вона взагалі не буде можливості до Бога прийти із-за цього, по цій причині.
Я зрозумів. Розумієте, як вже зазначала мій тімейт, особа вільна у своєму виборі. Таких прихожан, таких святих католиків, які свято вірять у ті норми, яких вони дотримуються, близько 5%. Усі інші так чи інакше порушують ті норми, які у них, які і так закладені. І саме через те, що вони і так уже не святі, вони і так можуть відійти від тих норм. Вони вже нічого не втрачають, вони вже і так не потрапили до раю. Їм потрібно зробити ті значні зусилля, за допомогою яких вони зможуть викупити свою вину або ж отримати прощення від церкви. І саме тоді, через те, що особа вільна у виборі своїх дій, саме через те, що особа вільна обирати, як їй судити, використовувати її той презерватив чи ні, саме тому вона і відповідальна за свої дії. Як моя тімейт наводила приклад з кримінальним правом, що особа сама усвідомлює, що і як вона повинна робити. І саме через те, що оце усвідомлення, вона сама вибирає свій варіант дій, вона і буде нести відповідальність за те, що вона діє. Також ви казали, що лінія опозиції, особливо на других столах, на другому столі, що ми повинні цінувати життя наших католиків, що це є вища цінність для нас, як для Ватикану. Для Ватикану це є вищою цінністю. Однак, хочу підкреслити на тому, що для нас вищою цінністю є не саме це життя цих святих наших прихожан, а є вищою цінністю саме праведне, вірне виконання наших норм, щоб вони були правильними католиками, щоб вони не досліджували наші норми. І верховною метою на всіх наших прихожан повинно бути слідування до Бога, до вищого ідеалу, щоб вони потрапили до раю, а не відступали від наших норм і порушили тим самим ці діючі норми. Тому саме у тому випадку, коли прихожани будуть дотримуватися наших норм, ми і будемо нести відповідальність за них, а не тоді, коли вони будуть відходити від них чи не так.
Дивіться, він і так буде дотримуватись наших норм. Якщо він навіть зробив помилку, він, звичайно, ми бачимо кейси, що щиро покаявся. Але ми говоримо, що дотримання наших норм повинно бути досить виповнимим. Ми повинні створити умови, щоб він...
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Я зрозумів.
Котрий...
Розумієте, якщо ж він вже Оступився, допустив цю помилку, то він понесе сам відповідальність за це. І він, якщо ж уже він усвідомить, покається у своїх вчинках, то Бог його простить, якщо його покаяття буде справжнім і щирим. І тоді вже всі ці помилки його будуть зводитись на нівець. Окрім того, уряд нам намагався довести, що людина не здатна контролювати свій сексуальний потяг. Однак, як вже доводила лінія опозиції, Мітімет, що особа повинна і може контролювати. До цього і закликають численні і моральні норми, і норми права, а також, як що не менш важливо, навіть головніше в нашому випадку, це норми, релігійні норми. Через те, що особа побоюється настання тих численних негативних наслідків з різних точок зору, залежно від права, це відповідальність юридична, з точки зору моралі, це осуд суспільства, з точки зору релігії, це настання потрапляння до раю. Через те, що особа буде боятися настання цих всіх негативних факторів, особа і буде дотримуватися і контролювати свої дії. Це по-перше. А по-друге, особа внаслідок інстинкту самозбереження повинна усвідомлювати, що вона діє, як вона діє і коли вона діє. Окрім того, як я вже кажу, що особа повинна контролюватися власним усвідомленням. Якщо вона хоче залишитися здоровою, для неї це є головний пріоритет, вона чхати хотіла на той рай, то тоді наша особа не повинна, ми не можемо захищатися від неї, тому що вона відступає від наших норм. Якщо ж для неї є вищою цінністю її земне життя, а не той загробне, до якого ми закликаємо ні, то тоді вона може використати презерватив і плювати на нашу церкву. Однак, якщо вона відплює на нашу церкву, то тоді і ми плюємо на неї, вибачте за таке грубе порівняння. І підводячи підсумок, хочу зазначити, що у даному випадку церква не може брати на себе відповідальність, тому що церква не вчить особу просто-напросто не використовувати презерватив. Церква вчить особу бути обережним у своїх діях, бути ретельним в підбиранні своїх сексуальних партнерів. І тоді вона буде жити щасливо і потрапить до раю. Якщо ж особа відступається від всіх своїх дій, тоді вона потрапить до пекла і буде відповідати за свої дії. І ми хочемо наголосити на останньому тому, що саме людина винна у тому, що вона заразилася на СНІД. Адже вона, по-перше, відступилася від наших норм, коли обрала безпорядкові сексуальні контакти. І по-друге, через те, що вона сама за інстинкт самозбереження повинна бути обережною. Тож, дякую за увагу.